Привітосик. Привітосик, пуцькарі. А? Як діла? Не обіжав вас ніхто? Куди собралися? А ну заходьте бігом в хату. Ай-яй-яй. Мамка лежить. Вони ганяють, да? Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо ще один день. І вирішив зняти коротеньке відео. Зараз буду готуватися до завозу нової партії бройлера. І вирішив зазняти невеличкий огляд по поросяткам, показати, що у нас там є. Ми там продавали. Подивився, що можна пару свиночок продати, а можливо хтось забере усіх. Там такі вони не дуже толкові, зараз покажу. Так що кого зацікавить, можете написати мені на Viber, або на Сигнал, або на WhatsApp. Так що, друзі, повернулися вчора від хлопців. Дякую всім за підтримку, за довіру. Морально дуже важко приходити до тями. Ну, але хлопці стоять, і ми будемо щось робити для того, щоб їх підтримати. Тому що не хочеться, щоб було те, що ми бачили. Ну, на жаль, люди якось думають, що якщо воно далеко, то в них є час прийняти рішення, зібрати манатки, але не дуже хотілося б втратити те, що є у нас. Але коли подивишся на ті руїни, які вчора показував у відео, нечайно заїхали не туди, куди треба. І реально розумієш, там жили такі самі, як ми, люди, прості селяни, які, які, які працювали, жили, будувалися і на сьогоднішній день втратили все. І, на жаль, вони нікому не потрібні, окрім самих себе. Тому що є навіть деякі родини, де батьки не потрібні дітям, а діти батькам, такі також є. Ну, але всі ми різні і кожен судить по собі. Тож ми працюємо далі, збираємо на автомобілі для хлопців. Зараз на даний момент там потрібно хоча б на п'ятдесят восьму закрити питання. Звернень дуже багато. Також працюємо в напрямку РЕБ. Мар'яна Васильівна в напрямку медицини. Так що в кого є які можливості, можливо, в кого що є, питань не є. Так що, друзі, ну а на даний момент господарство, ніхто його не відміняв. І, <clears throat> і поки ми його тримаємо, ми маємо можливість забезпечити свою родину, маємо можливість щось відстібнути від себе, тому що кожен збір, кожне починання розпочинається з себе. Для того, щоб дійти до якоїсь мети, треба щось робити. Так що працюємо. Так що поросята на місці.
Два виводка. Можливо, також буду продавати, ну, але не зараз. Ці трошки менші, але такі вони енергічніші, більш такі активніші. Е, ну, ці, понятно, тут у нас є нутрячок, ми його заріжемо, або, можливо, хтось хоче таке порося зарізати. Ми можемо також обґрунтувати всі моменти. Ось він каже, до такого розміру. От, до п'яти місяців без питань можна його е, використовувати в їжу, поки він, так сказати, не став дядьком. От. Ну, а там якось буде. І трошки будемо там проріджувати ситуацію, розберемося і переженемо вже цих поросюх туди на дальняк. Як розрідемо ту клітку, потім переженемо їх у меншу, а цих переженемо туди вже на відгодівлю, на дальній, так сказати, холодніший угол. Так, тут у нас що? Ось у нас залишилися дрищики. От, є. Ну, я не скажу, що вони погані. Ось раз, два. Це взагалі потужно три. Ну і воно двойка таких меншеньких. Можливо, когось зацікавлять, пишіть у Viber. От, я, в принципі, не привик таких продавати, але я думаю, там можемо договоритися. І е, якщо всі будете забирати, то можна буде організувати це питання для того, щоб освободити клітку. Да? Ну і ще там є у нас одна від чорнушки і є кабанчик. Ну, ось кабанчик такий непоганий. Так що, я ж кажу, не все контролюю, але хочеться е, їх реалізувати. Я думаю, якщо буде людина брати, то може ту просто в подарок віддам. Оцю меншеньку. Так що е, продаю, розпродаю господарство, не за того, воно в мене є, мені достатньо. От. І працюємо. Тут у нас є, тобто розраховую те, що в мене є. Дякую Саньки, тирса в мене є. Зараз будемо готувати приміщення для наших бройлерів, рижі свинюки. Ну і свинюки, які йдуть на таранчук. Так що розрідимо ситуацію і все буде добре. Ну, це в мене теж ще двоє осталося, таких воно менших. В одного просто гришка, а в одне менше. Так що, ну, якщо людей цікавлять такі варіанти, там я можу, можемо обговорити і їх продати. От, десь по якійсь несхідній ціні, так сказати, <laughs> яка зацікавить обі, обидві сторони, для того, щоб просто не займати клітку. Да? Ну, а ці поросюхи, звісно, поки біля мамки все нормально. Ну, теж є менші, є більші, ну, але все нормально. Так, ідемо тоді, що ми будемо робити? Ми будемо робити з вами... Що будемо робити? Правильно, є у нас тирса, я вже підготував, так, і є у нас отаке приміщення. Приміщення у нас під бройлера, воно у нас куплене в свій час, так сказати, з того, що було, але ми його використовуємо і на даний момент е, по максимуму те, що у нас є. Так що приміщення у нас, ну, там чотири з лишнім на чотири п'ятдесят. От. Так що, грубо говоря, там е- трошки Можна тримати, тобто з розрахунку десь на один квадратний метр, якщо тримати більших там бройлерів, таких там, ну, люди буває тримають здорових, то понятно, що там на один квадратний метр, там, якщо за е, чотири кіла люди тримають, то понятно, що тоді треба, щоб місце було більше. Ну а так з десяти до п'ятнадцяти голів, в залежності до якої вікової категорії. Якщо там до сорока п'яти днів, то питань не є. Ще що ми зробили? Ми е, зробили дезінфекцію, потім побілили це все діло. І зараз будемо застеляти. Тобто будемо використовувати Дезлайф. Використовую я на даний момент беру Стандарт Агро. Раніше використовував Дезосан Вігор на протязі багатьох років. Штука класна. Ну але трохи мені зараз кусається по ціні, хоч я ніколи на цьому не економив, мені просто так зручно замовив. Стандарт Агро ми побалакали з Миколою, каже, є, я беру для себе, то питань не є, також беру у них. І ціна мене цікавить, і начебто працює. Але ж ми не можемо приділити, ми коли вже в нас проблема, тоді починаємо щось рішати і починаємо бігати так далі і тому подібне. Так що зараз ми просто легенько посипаємо дезінфектором з розрахунку там п'ятдесят-сто грам на квадратний метр. Ну а потім будемо брати тирсу і будемо її засипати. Так, ну що, друзі, о, так буде видно. Так по бистрячку рукавички не взяв. Беремо дезінфектор, ну, щоб не робити тут курячку. Легесенько так посипаємо. Все, так сказати, в робочому режимі. Часу, як завжди, обмаль. Робиш одне, а думаєш зовсім про друге, і думаєш, йолки-палки. Там же люди теж так само, як і я, готувалися, щось робили, хтось тримав господарство. І так усе. Нема нічого. Нема нічого. Так що для того, щоб цього всього не було, я думаю, що кожен із нас повинен щось зробити. Розпочинати з себе. Тому що це біда, яка стосується кожного з нас. Ну, але ж деякі люди шукають причину, чого там той не робить, той не робить. Ну, розпочніть з себе, може на вас подивляться, десь почнуть робити. Так, дезінфектор потрусили. Зараз беремо тирсу біленьку і розсипаємо це все діло. В принципі, з бройлером легко. Чого легко? Тому що, в принципі, я не вичищаю, тому що беру на дорощування, беру е, вже по двадцять одному дню.
Чого беру так, вже розповідав неодноразово, тому що, <clears throat> по-перше, тримаю бройлера круглий рік, в приміщенні вже було різного бройлера, і мікрофлора, вона наслоїлася вже, ну, всякі моменти можуть бути, так? О. <clears throat> Вистрелюють різні болячки. О. Так що беру вакцинованого вже повторно. У Наташі, в неї буде бройлер двадцять третього числа. Та й економиться час, тому що раніше то приміщення лишнього не було. Зараз вже в принципі є. О. Приміщень хватає, але не хочеться зараз розвиватися сильно, тому що і так це йдеш якось по накатанні. От. Але все одно працюєш, тому що це хліб, який їсть моя родина і не тільки. Так. Опа. Комбікорм робимо самі. Добавку використовуємо стандартно. О. Саме головне не економити, щоб були білки, хороша вітамінна база. Для тих людей, хто думає, що вітамінна база, тобто добавка премікс, ви насипете і у вас одразу повиростали бройлери чи свині, ні. Він допомагає. Такі, як ферменти і амінокислоти, допомагають розщеплятися тим білкам, які ми ложимо, і синтезуватися в кров. Тобто із того білка, який ми положили, тобто в основному використовую рослинні, це соєва, макуха і соняшник, вони синтезуються і вже з рослинного виходить м'ясо. Ну, щось типу такого, по-простому, по-сільському, так? Зараз засипаємо. Ну, на даний момент, на літо вже він не треба таку товстющу слой такий лупашить, ну, але насипаю все одно. Десь із розрахунку п'ять-сім сантиметрів. В зимовий час насипаю з розрахунку сім-десять. От. Ну і в принципі тільки підсипаємо тирсу там, де вологе, це де поїлочки будуть у нас стояти. Ну і саме головне в літній період це витяжка. Зараз, в принципі, трохи проблеми з світлом будуть. Для цього діла треба, щоб був вентилятор. Ну, але можна тримати і менше бройлер, але саме головне, щоб не було сквозняку такого прямого. От.
Просто якщо таке приміщення і буде тут двадцять бройлерів, то в принципі я думаю, що вони не задихнуться. Фух, щось задишка страшна, щось паршиво в останнє время. Ну, нічого, вистоїмо. Так, зараз це все діло розправляємо з вами. І що? І будемо поначіплюємо поїлочки. Потім, коли бройлера привеземо, зараз коли беру Наталі, роблю профілактику від кокцидіозу, солікокс, сульфатрім, там, байкокс. Тобто хто чим може, те і робить. Бо багато людей, коли вже вона що це робити, а потім коли стикаються з цією проблемою, то може краще зробити профілактичні процедури, чим потім лікування. Бо коли вже воно вхапить, то вже як мертвому кадило. Так що, так, підготували це все діло. О. О, так. Гарненько, чистенько, сухенько. І зараз будемо навішувати поїлки, понавішуємо кормушечки, да і будемо чекати двадцять третє число. двадцять третє число, у мене всього-навсього дев'ять ніпілей, вже на протязі тринадцяти років. Цього достатньо для мене. От. І саме головне, щоб не було провтика з водою, тому що коли я провтик з водою, то скільки поїлок не було, вони потім вбиваються, вони всі до води. Так само і з їжею. Вільний доступ до їжі, вільний доступ до води на протязі доби. Я світлом не граюся, так як дорощую, і світло в мене світиться е, круглими круг, цілу добу. Так. Непривично в такій одежі ходити. Так що зараз ставлю на паузу, принесу решту речей і з вами понавішую. Так, що ми маємо? Принесли поїлочку. О, така штатна професійна курятника поїлка, планка. Підвішуємо її. А там вже як бройлер буде, ми його відрегулюємо, яка висота. Так. На цепочках з карабінчиками, правда, вже поржавіло, ну, але це на швидкість не впливає. Так, можна зразу опустити. Так. Задишка як старого діда. Серце стає. Так, є таке діло. Так, опустили і бочечка у нас. Кран американочка для чого? Для того, щоб можна було полоскати бочку, краник закрили, американочку відкрутили всю.
Виполоскали, пішли, помили, да і все. Так, поїлка у нас є, тож бройлер це просто, бройлер це легко. Головне, що вода, їжа, світло де тримати. Так що, ну, поїлку кормушечки потім також ми регулюємо вже, як приїжджає до нас партія бройлера. От. Ну і тримаємо в залежності, який ви хочете. Хто довше, хто менше. Е, самий оптимальний варіант, чим менше тримаєте у е, віковій категорії там сорок п'ять днів, наприклад, це саме вигід, самий вигідний, е, сама вигідна вага. Так. Тому що, ну, так само, як люба тварина. Так, цю можна не цепляти, тому що тут будемо ящичка ставити і виружати. Цю поки ми ставимо. Все. Так що. О. Є. Все, так що, друзі, приміщення наше готове. Е, я думаю, що будемо живі, все буде добре, а ми будемо живі сто процентів. І будемо працювати, працювати. Леся Петрівна теж курчат, вже їм два місяці скоро буде. То думала продаватися, наче для себе, тобто ще поки не оприділилася. Як будемо продавати, скажемо, і якщо що, то продамо. А ні, то розгородимо, загородимо на вулиці і хай тримає. Тому що ми все-таки плануємо жити далі, плануємо жити в нашій вільній державі. І ми все робимо для того, щоб підтримати тих, завдяки кому ми живі. Так що, друзі, ну от такий у мене канал. Не можу я переключитися на е, пофігу, пофіг все. У мене не стріляє, значить в мене війни немає. Ну от я такий є. Так що дякую всім, хто мене підтримує. Звісно, мух тут треба ще потравити, потравлю, закрию вікна. Е, всім дякую за перегляд. Не забудьте в п'ятницю приєднуватися на прямі ефіри. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Так що працюйте. Працюйте, не опускайте руки. Все буде Україна. Слава Україні! На цьому все. От так у нас вийшло наше приміщення, як завжди. І так на протязі вже тринадцяти років, може і більше. От. Тримаємо постійно, там, регулярно, можна так сказати. Так що працюємо.